Тільки уявіть, на нашій грубці задіяно 16 різних кахелин, 16 різних гуцульських таких мотивів, 16 різних орнаментів. І це, коли ти просто бачиш, воно наскільки, знаєте, чіпає тебе, типу, ти відчуваєш себе творцем якогось такого, знаєте, маленького шедевру, тому що ти розумієш, що кожна кахелина, вона стоїть на своєму місці. Кожну кахелину, там, де ти її поставив, там вона вже залишиться на роки. Звичайно, отакий гуцульський кахель, нема, звичайно, ніякої, знаєте, там методички, як його класти. Можна, звичайно, класти його хаотично, цих 16 різних орнаментів, але, ну, звичайно, ми пішли іншим методом. Ми, звичайно, вклали якийсь сенс в це. По-перше, весь низ ми зробили з квітів. От одинакова квітка, ось така ромашка, і вона йде по колу понизу, і так само вона буде на останньому ряді. І так само з цієї ромашки ось ці кути. Тобто у нас таке, знаєте, обрамлення з цієї ромашки, а всередині ми помістили оці всі сюжети. Але, відповідно, також, щоб їх не перехрещувати, щоб вони не йшли один навпроти одного, тобто кожен сюжет вибирали, і тобто кожна кахелинка стоїть на своєму місці. А перед взагалі, типу, такий у нас дещо, знаєте, стилізований, продуманий. Спочатку ми поставили ось таких музикантів. І перший грає на, оцей грає на цимбалах, на скрипці і на сопілці. І, відповідно, музиканти грають, а люди танцюють. Потім ми поставили от над музикантами вище і над цими танцями вище отаких баранчиків, такий, знаєте, ну, символ Карпат. Так само, як бачите, переплітається дуже багато квітів практично на всіх кахелях, тому що квіти — невід'ємний атрибут, знаєте, української культури. Потім ми поставили ось такі дві пташки. Така пара, це, тобто вона і він. Така у нас пара пташок, яка знаходиться вище овечок і оцих музикантів. Потім знову квіти. І ось тут в центрі уваги у нас ось така церква і святий Миколай. Так як, звичайно, гуцули, вони споконвіку були дуже побожні. Відповідно, церква і зображення святих на кахлях — це, ну, такий невід'ємний атрибут гуцульського кахелю. Далі у нас знову квіти, і ось там Передостанній ряд у нас є олень і леви. Хоча леви це, звичайно, не, ну, тобто у Карпатах, звичайно, вони не живуть, але все рівно чомусь їх зображали і на старовинних кахлях, так само зображають на сучасних. Леви це є такий, знаєте, символ сили, атрибут сили, і відповідно гірський такий олень також символ лісу, такий, тобто дуже такі, знаєте, сильні, енергетично сильні символи. Ось така у нас вимальовується краса з кожного боку, з якого не поглянь, просто ну, витвір мистецтва, така, знаєте, дуже-дуже гарна грубка.